Ну, по-перше, ні Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини в Верховній Раді, ні сам президент, ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів не можуть узурпувати одну якусь тему, як на цьому наголошує Владислав Носенко. От тільки ми багато робимо і все, більш ніхто не має туди втручатися. Це дуже і дуже неправильно. Правильно сказав е, е, Ігор Процай, що чим більший розголос, тим більший тиск і на нашу владу, але не тільки на нашу владу. І звернення до Червоного Хреста, до національних організацій Червоного Хреста, яке пропонував на комісії Володимир Ярошенко, а зараз чомусь виступає е, е, проти прийняття за, до, за, за доопрацювання проекту, воно теж дуже важливе, бо воно впливає на громадськість е, тих держав, на, в, яко, в яких працює Червоний Хрест. Е, і це теж для нас дуже важливо. Якщо Росія щотижня виділяє понад сто двадцять мільйонів доларів на пропаганду, то ми нічого не виділяємо у закордонних, за межами України, в інших країнах світу. І їхня пропаганда починає переважати в усіх країнах Європейського Союзу, і не тільки Європейського, а, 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 а й в Америці. Через це кожне таке звернення будь-яко, будь-якої організації української, в тому числі організації з місцевого самоврядування, воно сприяє певному розголосу про ті звірства російські, які вони роблять з нашими полоненими. Ось в цьому суть цього звернення. І також поглиблює і ще раз, і ще раз наголошує бачення усіх наших керівних органів держави підтримати це звернення і проголосувати. Воно, хай воно не, може в чомусь і не довершене, але воно важливе і потрібне. Голосуємо за.
одинадцять, колеги, і